Друзі, і всім привіт! І ви на моєму каналі СТРІМЕР MAKSIK. Всіх вас вітаю на своєму каналі. Цей український контент буде тепер без матюків, друзі. Тому, будь ласочка, друзі, поставте з розумінням. Більше матюкатися я вже не буду. Все. І вітаю вас також на своєму каналі. Всім привіт новим підписникам. Радий вас чути, бачити. І мені приємно за те, що ви підписуєтеся на мій канал. Всім дякую. Я вас також всіх шаную, поважаю. Всім гарного перегляду. І, до речі, дякую, що ви підписуєтеся на мій канал.